Степан Васильченко Басурмен. Семен стоїть у сінях, заглядає в очинені хатні двері. Він недавно прибіг з надвору, і в очах йому темно. Хата йому здається за темний льох, вікна за дірки, які зазирає ясний день. Вся стіна перед дверима обставлена чорними сумними іконами. Перед ними горить три лампадки, привішені в ряд на довгих шнуруках. Десь далеко-далеко, як у глибокій норі, горять у печі дрова. Коло печі порається підтикана мати, червона од огню, з пасмами на чолі кіз, що вибилися з під очіпка. Мамо, дайте снідать! А Бог молився?» не помолишся до самого вечора не дам, так собі знай, казала мати сердито, тьоригаючи рогачем. Людські діти в неділю, поки з церкви не вийдуть, то й різки в рот не беруть. А ти, такий лобаню, схопився, лоба не перехрестивши, та до хліба зараз тягнешся. Безтрамнику! У дядька ж Микита більший за мене, а його ще ні разу не молили, гуде плаксиво Семен. Бач, з кого він привод бере, з Микити. Та то ж шибеник не те, на те він Мохамед, а дядина казала ж, що ми обидва з Микитою Мохамеди». Мати побожно кривилася і заплющила очі. Що ти вдієш із таким кателиком, із таким лобурем, таким харцизякою? Далі скривилася й, зітхнувши, почала всовіщати. І що ти собі думаєш, Семен? Коли ти порозумієш? Тож тільки не віра, ба бо сурмени Богу не хочуть молитися, а ти ж хрещена тварюка. Та тепер за цею в пекло вогонь гасими завдадуть. Он глянь, що будуть робити на тім світі грішникам. Мати показала рукою на стіну. Семен з-під підлоба зиркнув у той бік, де висіла на стіні велика картина страшного суду. Одне й завжди смерділо Семенові духом чертячого кубла. Він отступив далі і промовив уперто. Хай завдають, на сковороді на гарячій будеш сидіти, гарячу смолу будеш пити, дарма, будуть тебе куці залізним гаком за язик тягнути. Язик у семена в роті боязко заворушився, покатилася слина, і він сплюнув. А я втечу куди, дурню, скрізь вони тебе знайдуть, скрізь піймають, упіймають тебе, васурмена, потягнуть на саме дно в пекло і вкинуть тебе. Неблагословенного казану киплячий шелевіють, тріскотять перед іконами лампадки. З надвору до літа тягучий дзвін, ніби скрізь сон, скликаючи людей до служби. Бем, бем. Мати порається коло печі. Очі її тмаряться, туманіють, і вже лагідним тихим голосом, як побожну казку, розповідає вона про всі пекельні муки, які дожидають на тім світі грішного Семена. Мамо, а казан буде такий, як отому скалі кашу варять?» Довірчив його вже перепитує він матір. Буде казан великий, великий та глибокий. Стоїть Семен, схилившись на причілок, задумався, довго щось міркував собі, зважував, далі зітхнув, тихо вийшов на середину хати і промовив: Ну, моліть. Тихо в хаті, чути тільки, як тріскає в печі. Мати відхилила голову від печі, схилилася на рогач, тихо проказує молитву. Перед іконами стоїть, як солдат на варті, Семен. Одна рука, як прив'язана, друга маха, як заведена. Плаксивим голосом повторяє він за матір'ю слова молитви, намагаючись тримати такий же, як і в неї, тон і інтонації. Раз по раз тихе молитовне буркотання переривається сердитими вигуками. Стій рівно, бий поклони, не верти головою, як коняка, і далі знову лагідне побожне. І остави нам долги наша, як уже і ми. І в печі щось зашкварчало, зашипіло, ніби його шпарено у кропу. Мати охнула і миттю крутнулася до печі. Триста ж твоїй матері сяких та таких. Чи ти ж не сказився, чортового коріння, горщик, трохкотить рогачем, хапається як швидше, витягнуть з огню оскандалений горщик, почала гримати на його та докоряти, як живого. Мамо, якої ж ми, мамо, нудьгуючи, навертаю її до молитви Семен. Мати заклопотена і сконфужена. Доливає горщик водою, бубонить щось до його, про Семена забула. Мамо. змукаю, слізьми благає Семен, переступаючи нетерпляче з однієї ноги на другу, як на гарячому камені. Мамо, чуєте чи ні? Мамо. Та чого тебе мордує лиха година? Ну кажи чого тобі? витріщилась на нього мати, повернувшись до горщика. Чого мордує? Забули вже? Якої же ми? Мати пролупується, побожно крадькома хреститься, зітхає і знову переходить на тихий молитовний тон. Семен б'є поклони, не торкаючись колінь медалівки, і охоче задержує голову на землі. Коли він опіпреться чолом об землю, крізь власні його ноги, як у вилазку, йому видно все, що діється позаду його, і хати двері очинені в сіни, а із сіней видно двір і комуру в дворі. Ген дядьки у рябку стоїть коло комури, здається великим-великим, як світ. Чого ж то він зазирає в комору, думає собі Семен. Далі кинувшись гука, як несамовитий. Мамо, собака досала в комору лізе. Де? голосніше крикнула перелякана мати. Семен схоплюється на ноги і трьома пучками, які в нього були складені для хреста показує на двері. А дивіться, мати ще скинула, щось ухопила і зникла за дверима, як буря. Залишившись у хаті сам, Семен зажмурив очі і солодко-солодко потягнувся. Далі засміявся, підстрибно й тихенько навшупеньках почав витанцьовувати. Та-та та та-та сіла баба на кота, а в хаті тихо, тільки піч сама собі порядкує, топиться. Семен відразу змовкає, очі його загортаються радісним розбійницьким блиском. Зирк, зирк ними по хаті. На вікні великий недокорок, що батько ще з вечора забув. У мене аж ноги затремтіли, вхопив він його жменею. Як метелика, взяв у пучки і роздивляється, швидко виліз на лаву, прихилив до ікони близько свою голову, прикурює. Дим застеляє йому очі, шпигає в ніс, він кривиться, ноги тремтять від страху й радощів, і лице аж міниться від щастя. Розпаливши цигарку, він струмив її в зуби, взявся у боки, осміхається сп'янілою посмішкою. «Семене!» Семене Семен озирнувся, мати. Мов би крізь сон пам'ятає Семен, як сама собою випурхнула з його зубів цигарка, іскрами опаливши губу. Як чиясь холодна рука тіпала його по губах, чув, як щось гупало в спину і далі, мов на крилах миттю винесло його в сіни. Іди мені, геть, іди, безбожнику, іди, невіра, з хати зовсім, наказує йому мати. Іди собі до басурменів, живи з ними, а додому не вертайся. І Семен гірко ридаючи, спотикаючись, біг із сіний у далекі невідомі світи. Набитий Богові неугодний, вигнаний із рідної хати. де йому більш підходяще місце у світі, як не заклунені в кропиві. Сидить Семен там, зігнувшись, поклав голову на коліна і гуде. Гуде і гуде, вже й спина переболіла, і сліз нема, а він гуде. Жаль йому на маму. Думає: ким би і їй жалю завдати. Коли вже ви виганяєте мене з дому, то краще мені вмерти. Гу-гу, тягне він ліниво, а думка малює жалісну картину. Ось він умер і несуть його до ями з попами, з коровами. а мама йде за його труною, полою утирається та плаче, плаче. А куди ж це ти, мій синочку, виряжаєшся, а Семеній докірливо відповідає. Не знаєте, куди, в пекло, а на кого ж ти, мій, голубчику, покидаєш? Ага, тепер, голубчику, думає собі Семен. А тоді басурмен ні, не сів далі, не встану. Аж ось і яма вже близько. Тут Семен засовався на місці й кашлянув. Щоб чого доброго, справді, не роздивившись гаразд, не вкинуло його в яму, подумав він боязко, уже тільки сам собі. Ні, нехай яма буде ще далеко-далеко-далеко. Сонце підбилося вище на небо і стало через бур'яни гріти на Семена. Загородами видно небо, синє, синє та кругле, ніби велетенська полив'яна піч випалюється на огні, міниться, а під синявою неба геть-геть аж до лісу ряб'є усякими квітками зелений луг. Дивиться, Семен. Квітки злодійкувато повиставляли головки з трави, та всі, як одна моргають йому. Тікай, Семене, сюди, тікай, Семене, сюди. У Семена в голові думки плутаються, похорон зразу ліквідується. Тільки хотіли його кинути в яму він струни та далі, а піп за ним із кадилом Держи, лови його, мати. То це ти дурив мене, лоботряси? Стій же ти, кателику, вернешся додому. У заплаканих очах Семена виплив несподівано затремтів блискучий сміх. Одразу він перестав густий, як одрубав, зачервонівся і закихкотів дрібним, невстриманим сміхом. Схопившись, вистрибом через капусту, через буряки подався до лугу, широко розставляючи руки. Лежить семен горілиць у високій траві, вистав верх коліна, дивиться у синє небо, голова низько на землі. Перед очима летить маленький комар, здається, десь високо в небі журавель глине. Над головою недалеко манячить стеблина Звіробою, і здається, вона семений високим-високим, аж до неба, гіллястим та рясним деревом. І друге вже таке, і третє. І ось уже всі квіти й травини видаються Семенові височенним та густим чи то лісом, чи садом із дивних невідомих квіток деревин, листки на них великі великі, як зелені химерні покришки, а квітки, ніби поначіплювані червоні миски, сині чашки та чугуни, лакитні дзвони, жовті цебри, жовто-гарячі діжі, а з того густого лісу. Ніби верховина якоїсь скелі взирають його власне коліна, Шугають величезні метели у білих, синіх, темно-рожевих, позолочених шовках, сідають на квітки, хитають крилами, як мальованими ворітьми. Ген-ген, ніби із самого неба шумить, гуде патлати волохатий джміль у дорогих ризах, перетятий шовковими поясами, летить, гуде, ніби деякону церкві службу Божу починає. Мирон, Господу помог. Далі спинився він над однією чашкою, зазирає: Що у вас тут таке? покуштував, подумав, пробурчав, а нічого собі і знову, помов. І подавсь, подавсь-подавсь, тільки видно над верховинами дивовижних квітчастих лісів. комарі, мушки, усякі куски запищали цілими роями. Кожне по-своєму, як той голосливий хор. «І-І-І-І-І». Семен простяг руки, починає махати ними, як регент у церкві, підспівує їм тоненьким голоском лад дає, Господи поми...». Десь у гущавині, сховавшись у тіні велетня листка, у срібні струни вдарив невидимий цимбаліст, закували срібними молоточками ковалики, золоті десь вінчики куючі. Святі кравчики зашуміли на срібних машинках, і роботу роблять, і службу Божу правлять. Семен піднімає вгору руки, ніби підбираючи мотузька од небесних дзвонів, і починає працювати руками й ногами. І голос його, як грім, розноситься далеко по всьому зеленому світу. Боум дзень савка вмер. Положили савку на дубову лавку. Лавка гнеться, савка сміється. Припікає сонце, парить починає, і пахощами обкурюється увесь квітник ліс. Жарко дихає материнка. П'яним духом дише деревій. Озивайся святим куревом смілка, бренить, шумить святий гармидер все голосніше і ширше, і над усім гамом геть геть лунають могучі перезвони радісного нового паламаря.